Яскраві ялинки та новорічні декорації, запальні таночки та весела музика, казкові герої та персонажі мультфільмів. Все це створило приємну та затишну атмосферу, підняло новорічний настрій малечі Горішніх Плавнів. У фоє міського палацу культури і творчості для всіх гостей, які завітали на свято, лунали привітання від пана та пані Морозенків. Новорічна казка ожила.
Рік новий вам подарує усе, що пензлик намалює. Нехай здійсняться всі бажання. Приймайте наші привітання. З Новим роком!
А в цей час на сцені малої зали Палацу культури і творчості завершальні настанови юним акторам від керівниці народного самодіяльного драматичного театру Анастасії Крамаренко.
Я, як будь-який керівник, дуже строга до своїх дітей, дуже від них багато, так, знаєте, вимагаю, хочеться, щоб вони прям все дали на повну. Але я не забуваю, що це діти, в першу чергу. І вони проробили такий великий дуже шматок роботи, який для їхнього віку, ну це прям дуже високо, дійсно. За чотири місяці ми поставили виставу на п'ятдесят хвилин, двадцять чотири дитини. І дітки віку різного, від шести років. Тобто уявіть собі, як на п'ятдесят хвилин задіяти дитину шести років. Це, це дуже складно, але наші дітки це вивозять.
другого січня відбулася прем'єра вистави «Пеппі Довгапанчоха збирає друзів». Це дійство стало справжнім подарунком для дітей. Святкова атмосфера панувала в залі. Глядачі потрапили у чарівний світ, наповнений пригодами, де є місце лише радості, добру та позитивним емоціям.
Наша вистава «Пеппі Довгапанчоха», вона відрізняється від оригіналу. Є ситуації, так, якщо хто пам'ятає, там є ситуації, в які потрапляє Пеппі Довгапанчоха. По суті, в неї там завжди з нею поруч лише Томі та Аніка, її найкращі друзі, її сусіди. Ми трішки переграли, так як ми не хотіли робити багато головних героїв, у нас всі діти головні. Ми зробили одну головну героїню, власне, Пеппі, яка збирає друзів, вона їм роздає різні ролі, і вони, приміряючи на себе ці ролі, потрапляють разом з нами і з глядачами у різні ситуації.
Діти-актори роблять все навколо себе чарівним. Вони дарують глядачам надію, тепло та віру в дива, у все те, що так потребують маленькі серця.
Враження такі, ну, дуже е, емоціона- емоціональні. О, просто дуже хвилювалася і аж запотіла на першій сцені.
А що тобі найбільше вдалося в твоїй ролі?
Ну, найбільше всього вдалося мені, мені здається, ну, десь, ну, може, о, сцена Беніта, чи ні, не знаю. Дуже хвилювалася. Ну, дуже, прям дуже. Я просто не знала, що робити, я не знала, що казати. Я в перший, е, перший же момент просто забула всі слова, а потім вже е, заспокоїлася, сказала слова і все. Все, все нормально.
Я приміряю на себе різні ролі. Наприклад, от сама головна моя роль – це вчителька, пані вчителька я. Е, ще я виходжу на сцену пошуковці, там, де Беніта, це в нас головна забіяка, а ми її як помічники. Е, і, ну і масовка, як я. Можу там якісь теж репліки казати, щось виносити, але таких прям масштабних ролей в мене ще немає.
Я граю, ну, злодіїв з Аріною <laughs> і Златою, а, ще в масовці теж, і на Беніті. Е, я також там говорю слова, ну, як всі. І е, ну, сама головна роль це, это, ой, злодій.
Найголовніша моя роль – це злодій. Ще я граю у Баніті та я те беру інтерв'ю, коли пожежа починається. Ще багато граю в масовці. Моя найулюбленіша сцена – це злодій, а найулюбленіший момент – це коли танцюємо твіст. Мені дуже подобається грати для дітей, подобається викликати, подобається, коли у них виникають веселі емоції добрі, що вони радіють, сміються.
Мені подобається, тому що ми граємо, на нас дивиться. Це дуже класно, це дуже класні емоції.
Мені теж подобається, я від цього беру просто круті емоційні, тобто мені це, я захоплююся цим, я вже давно ходжу на театр і ну, це моя не перша, не перший виступ, але мені дуже подобається це.
Що мене дивляться мої родичі: мама, тато, бабуся, дідусь, тьотя, сестра, брат.
Ого, яка в тебе велика родина. А скажи, будь ласка, сьогоднішня вистава сподобалася тобі?
Так.
Так. А що найбільше вдалося тобі на сцені? Який момент був для тебе найяскравішим?
Ну, мабуть, ми з Кармансіта.
Добре, а тепер поділись своїми враженнями від виступу всього вашого театрального колективу.
Класно.
На новорічному святі були присутні батьки і бабусі, які охоче спостерігали за захоплюючою грою своїх дітей та онуків. Вони залишилися в захваті від вистави та поділилися своїми враженнями.
Сьогодні ми були всією сім'єю, всією родиною прийшли на виставу «Пеппі Довгапанчоха». Ну, ми були дуже вражені. Діти надзвичайно гарно виступали, талановита постановка і режисура дуже гарна, яскрава. І це показує те, що у нас дуже сильні режисери, дуже талановиті діти. І ми дуже вдячні керівництву Палацу культури за такі гарні яскраві виступи. Незважаючи на те, що зараз складний такий час, війна, але ми тримаємося. І, мабуть, це дуже важливо в цей непростий час підтримувати такий, таку силу духу, міць наших дітей, нашого народу, всього українського. І ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми можемо дивитися такі вистави і дивитися на своїх гарних, талановитих дітей.
Новорічне дійство справило на дітей неабияке враження. Позитивні емоції переповнювали кожного глядача. Враження від свята, від казки.
Як вам сподобалося?
Так.
Дуже сподобалося.
А що вам найбільше сподобалося?
Що вам?
День народження є.
Як святкували день народження?
Да.
Да? Нам сподобалося, як силача побіділа.
Да.
Виграла, як вона того силача, і одним отак от. Бадабум!
І все. Дуже гарне враження про казку. Дуже гарно всі відігрують, такі просто чудові.
Та капець. Діти такі малі, а вже так працюють гарно. Вони дуже великі молодці.
Прям якісь позитивчики на сцені бігають.
Да? Оно, стоять. Нам дуже сподобалося, це, це було дуже круто, дуже гарно. Діти великі молодці. Вони проробили дуже багато роботи для цього.
Упродовж четвертого та п'ятого січня у малій залі Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів мешканці та гості міста можуть переглянути виставу «Пеппі Довгапанчоха збирає друзів» та долучитися до святкового дійства. Початок вистав об одинадцятій, тринадцятій та п'ятнадцятій годині. Попри складнощі сьогодення, дитинство української малечі повинно бути яскравим та позитивним. Бажаємо всім дітям здійснення мрій та сподівань.
Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе Україні та українцям мир, спокій і злагоду, впевненість у майбутньому.